І я шукала найкраще, чим можна це зберегти, тому що мало бути успішним, чи здоровим, чи багатим, чи щасливим, важливо це зберегти. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І так, я зараз хочу передати слово прекрасній леді. Це взагалі сьогодні виступають лише експерти. Сьогодні вас побалують інформацію люди, які розібралися на всі сто відсотків. Це люди, які прискіпливо, критичним мисленням а, дізнавалися про продукцію, тому що, маючи медичну освіту, звичайно, є дуже багато запитань, які вони задавали перед тим, як вживати, і розбиравшись, розібравшись, вони сьогодні вже готові ділитися і відгуками, і інформацією. І зараз а, для початку я хочу запросити леді. Я щаслива з того, що Вікторія прийняла запрошення і сьогодні погодилася виступати і говорити про самі базові продукти компанії Преміум. Це оптимальний базовий сет. Вікторія Матієшин, провізор-фармацевт з п'ятисторічним досвідом роботи в сфері медицини, експерт по нутриціології та ароматерапії, шість років роботи в сфері здоров'я, з дев'ятнадцятого року в німецькій міжнародній компанії Преміум разом з чоловіком і топ двадцять п'ять України. І так, зустрічаємо Вікторія Матієшин.
Всім доброго вечора. Доброго вечора зі Львова. Дякую за представлення, Зоряно. І я додам, що я той спеціаліст, той провізор-фармацевт, яка в свій час, років десь так сім тому, долікувалася своїми фармпрепаратами до ручки, як то кажуть, і не змогла собі дати раду ні по здоров'ю, ні, зі, ні з хворобами. І в той момент я зрозуміла, що мені потрібно дивитися в інший бік, і мені потрібно шукати щось інше. З того часу почалося моє знайомство з сферою нутриціології і ароматерапії, фітотерапії, які називають нетрадиційною медициною, але я вважаю, що це класична тисячолітня традиційна медицина. Мені на сьогодні сорок три роки. І ви знаєте, за відгуками моїх друзів, знайомих, ну і я дивлюсь на себе в зеркало, а особливо я порівнюю фотографії три-чотири роки тому і зараз, і я бачу, що я, я бачу, що я не тільки почуваю себе краще, я виглядаю молодше. От. І це, звичайно, найкращий, напевно, показник того, що я йду в правильному напрямку. І що, з чим я хотіла з вами поділитися? Ну, власне, моє перше знайомство з продуктом Fitline, як і більшості з вас, почалося з Activize, і ми трошки пізніше про це поговоримо. Але я хочу поділитися з вами, що мене як експерта, як фармацевта, як медика з великим досвідом роботи, як скептика, зацікавило в продукції Fitline. Так? Це не лише те, що вся лінійка продукту випускається на фармацевтичних заводах в Німеччині і виключно за найвищими фармацевтичними стандартами якості і чистоти. Це було важливо, звичайно.
І мене вразило не тільки те, що вся продукція абсолютно органічна і натуральна. Це була моя особ... ну, вимога, так? Тобто це, це, це мало так бути. І вся продукція постійно проходить контроль на фізичну, мікробіологічну, хімічну чистоту і також на відсутність допінгів і стимуляторів від незалежних лабораторій, які відомі у світі і мають бездоганну репутацію. Мене в першу чергу, звичайно, здивувала і зацікавила концепція, ексклюзивна концепція транспортування поживних речовин в клітину, яка називається ен ті сі і яка забезпечує все те, що ми споживаємо з продуктом Fitline, туди, куди потрібно, тоді, коли потрібно, і саме в тій кількості, яка потрібна, на клітинний рівень, до кінцевого споживача, до наших клітин, до ста трильйонів наших клітин. Саме така приблизна кількість, так, від сімдесяти до ста трильйонів є в дорослої людини. І, знаєте, коли ми споживаємо їжу не тільки для нашого шлунку і для смакових рецепторів, а справжню їжу для здоров'я, то важлива не та кількість, яку ми споживаємо, а саме та кількість, яка дійде туди, куди потрібно, до наших клітин. І саме ця концепція забезпечує на дев'яносто три — дев'яносто вісім відсотків, як показали клінічні дослідження, безперебійне постачання поживних речовин, які містяться в продукті Fitline, в клітину. І, ви знаєте, люди хворіють і навіть, на жаль, вмирають від різних діагнозів. Але є три основні кореневі причини, які впливають на рівень нашого здоров'я. В першу чергу це накопичені роками або навіть десятиліттями дефіцити поживних речовин. Внаслідок накопичених дефіцитів організм втрачає свій ресурс, він не може правильно очищатися, так? Він не може виводити, так, продукти розпаду, метаболіти. І третя е, причина важлива – це психосоматичні питання, так, на які, до речі, опосередковано також впливають продукти клітинного харчування Fitline, і ми про це обов'язково поговоримо. І саме на ці питання, важливі три питання, дає відповідь оптимальний сет Fitline, базова система, яка складається тільки з двох коктейлів – ранішнього і вечірнього. Це красиві, ароматні, кольорові, е, смачні коктейлі, які готуються буквально декілька секунд. Так, ми з'єднуємо красивий порошочок з водичкою і отримуємо той продукт, який за декілька хвилин потрапляє в нашу кров і в наші клітини. І двадцять чотири години, сім днів на тиждень піклується про те, щоб ми були в ресурсі, щоб ми були повні енергії, легкості, концентрації, працездатності, щоб ми гарно відновлювалися. Так, і піклується про наше здоров'я і красу зсередини. Тож давайте розберемо, які продукти входять до оптимального сету.
З яких продуктів всі клієнти Fitline, в тому числі і ми, звичайно, почали своє знайомство з цим неймовірним продуктом, і на чому більшість клієнтів отримує свої потужні неймовірні результати по ем, тому, що хронічні питання поступово відходять в ремісію, люди починають забувати про головні болі, про поганий настрій, так? Ну, про це ми зараз поговоримо трішки далі. І я пропоную першим проговорити про продукт, який я особисто обожнюю, тому що це той продукт, який забезпечує здоров'я нашого другого мозку. А другий мозок в нашому тілі – це, звичайно, наш кишківник. І, знаєте, наше здоров'я і хвороби починаються з кишківника. І нам дуже важливо, щоб наш кишківник мав можливість засвоїти все, що ми споживаємо, і вивести все те, що нам вже не потрібно. І саме про це піклується і допомагає з цим справлятися продукт, який називається Basics, тобто це база, це золотий стандарт гастроентеролога, як кажуть лікарі. І це той продукт, який містить в собі все необхідне, так, його називають таким ранішнім нашим салатиком, так, питним салатиком, який містить в собі е, декілька порцій е, з салату, з овочів, з фруктів, з зерен, з клітковини, пророст, висівок, е, так, з пектинів, з інулінів, все, що потрібно для того, щоб наш кишківник правильно очищався. Він містить молоч-, молочно-кислі бактерії для того, щоб наша мікрофлора правильно працювала і допомагала організму функціонувати на ура. Він містить найпотужніші в світі антиоксиданти. Це вітаміни А, С, Е, селен, це екстракт виноградних кісточок, екстракт зеленого чаю. Це ті ферменти, натуральні рослинні ферменти, які містяться в травах, в овочах, так, які допомагають нашій підшлунковій перетравити все те, що ми споживаємо протягом дня. От, і дуже важливо, що це не просто сам по собі дуже поживний коктейль, який по калоражу дуже, до речі, не, не, ну, має мало калорій, але по своїй харчовій цінності він відповідає приблизно п'яти порціям салату з зелені, овочів, фруктів, які би ми мали з'їдати протягом дня. А це приблизно кілограм продуктів, так, які ми дуже часто, ну, не дозволяємо собі або не можемо навіть так з'їсти, тому що наш шлунково-кишковий тракт не дозволяє цього. І Basics е, допомагає, тобто разом з Basics я особисто, тому що мої питання по шлунково-кишковому тракту тягнулися ще з дитинства, і вже більше чотирьох сотень моїх клієнтів, які отримали результати. Ну, в першу чергу, звичайно, це легкість і комфорт в животі. А саме, це нормалізація стільця, це відсутність закрепів і проносів, це класне легке травлення без вздуття і метеоризму, це м- Легкість і комфорт, і е, водночас е, очищення гарне. Це очищення нашої шкіри, свіжість нашого тіла. Так, я на ньому позбулася жовтого відтінку своєї шкіри, і це для мене був, звичайно, прорив. Е, і е, цей продукт Basics допомагає засвоїти на п'ятдесят відсотків більше з того, що ми з'їдаємо протягом дня, всіх поживних речовин, і вивести всі непотрібні харчові токсини, в тому числі нітрати, пестициди і гербіциди. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми відгуками, тому що я впевнена, що вони у вас теж є. Тобто це той продукт, який є базою і основою. Разом з Basics зранку в ранішньому коктейлі ми вживаємо Activize. І Activize – це той продукт, який найвідоміший у світі від, е, серед лінійки продуктів Fitline, і це той продукт, який допомагає е, нам отримати достатньо енергії, концентрації, працездатності, продуктивності, покращити нашу пам'ять, покращити стресостійкість, позбутися головних болей, холодних, синдрому холодних рук і ніг. Так, е, це той продукт, який допомагає так, нам отримати творчу енергію для життя. Завдяки чому? Завдяки, звичайно, в першу чергу, повному комплексу натуральної, натуральних вітамінів групи Б. Це всі вісім вітамінів, які впливають і на стан нервової системи, на стан серцево-судинної системи, покращують наш гормональний баланс, без чого хороший настрій і стресостійкість просто нереальні. Також цей продукт містить безпечний адаптоген гуаранін, який позбавлений стимулюючих властивостей, тому Activize можна вживати навіть людям з гіпертонією, з підвищеним тиском. Це той продукт, який допомагає нам бути в ресурсі цілий день. Він е, пришвидшує і покращує засвоєння клітинами кисню. А там, де є кисень, там немає мутацій, там немає хвороб. І, власне, коли ми вживаємо Activize з ранішнім коктейлем, або, можливо, десь протягом дня, коли ми хочемо ще трошечки енергії, обов'язково при заняттях спортом, перед косметичними процедурами або масажем, ми можемо відчувати так званий флеш-ефект. Це той ефект, який е, проявляється теплом, почервонінням, можливо, навіть мурашками в тих місцях в нашому тілі, які мали кисневе голодування і спазм капілярів, спазм судин. Тоді, коли ми випиваємо Activize, капіляри відкриваються, кров правильно циркулює, а основне, вона збагачується киснем. І, відповідно, куди потрапляє кисень, там, там, де кисень, там життя. Тому це той продукт, який додає нам концентрації е, творчої, такої, знаєте, творчого потенціалу і життєвої енергії. Е, люблю його пити декілька разів на день, і чудово він поєднується з іншими нашими коктейлями, про які ми ще сьогодні будемо теж чути.
Але ем, в компанії з'явився продукт буквально, ну, рік тому, який мене здивував ще більше. І я попрошу перемикнути на слайд з Power Cocktail. Саме Power Cocktail, коктейль сили, це той продукт, який є зручною формулою і об'єднав в собі і Activize, і Basics в одному пакетику. Power Cocktail містить ці два продукти, і це є один пакет, який дуже зручно брати з собою, наприклад, в дорогу. І, власне, в Power Cocktail є все те, про що ми говорили, так, Activize і Basics, але ще додатково він містить шістнадцять потужних екстрактів, яких немає ні в Activize, ні в Basics. Хочу звернути на них увагу, тому що це найпотужніші в світі антиоксиданти, це ті біофлавоноїди, антиціани, пігменти, які містяться в спеціях, які містяться в е, ягодах, так, е, фруктах, в зелені, і яких, е, наприклад, це е, такі продукти, які містять ефірні олії, і вони посилюють наші антипаразитарні бар'єри. Що ж містить Power Cocktail, чого немає в Activize і Basics? Ну, це є суміш спецій, це екстракт кориці, орегано, базиліку, так? Це є екстракт ем, часнику і цибулі. І це є також ягідні екстракти. Туди входить і аронія, чорноплода горобина, і ожина, і малина, і яблучко. Так, там є е, екстракт черешні, тобто це ті кольорові яскраві ягоди, які ми зараз маємо вдосталь, але осінню, зимою і навесні, ну, ми маємо дефіцити. І, власне, це ті, ті кольорові продукти, які би ми з'їдати мали протягом дня в достатній кількості. І от, власне, саме ці екстракти додані також куркумін. Так, куркумін є і в Basics, і в Power Cocktail, це дуже важлива спеція, яка має потужну антиоксидантну і протизапальну дію. І це Power Cocktail – це той продукт, з якого я особисто зараз починаю, рекомендую починати знайомство з продуктами Fitline, власне, з такого ранішнього коктейлю, який дуже плавно і м'яко, комфортно запускає очисні процеси і поповнює наші дефіцити. От. Ми розібрали з вами ранішній коктейль і ще декілька буквально слів наостанок. Я хочу сказати про те, що після активного продуктивного дня нам дуже важливо відновлюватися. І нам, ми в основному, так зазвичай, ми відновлюємося під час сну вночі. І за, за рахунок чого ми відновлюємося? Тобто наш організм активно працював, так, закислювався, виводив продукти розпаду, проходили обмінні метаболічні процеси. І під час сну ми мали би очиститися, мала би очиститись лімфатична система, так, детокс мозку відбувається, нервова, ну, всі органи системи.
І, власне, якщо ми за цілий день закислилися, то вночі ми мали би збалансувати кислотно-лужний баланс і олужнитися. І це відбувається в нашому тілі завдяки лужним мікроелементам, які організм наш кожен день має поповнювати з їжею. Але їжа, сучасна їжа, збіднена мікроелементами, і саме тому організм бере під час ночі наші мікроелементи з зубів, з кісток, з сполучної тканини, так, з м'язів. Тому дуже часто люди прокидаються зранку невиспані, втомлені, так? Починають викришуватися зубки, починається остеопороз, починається м'язова слабість, і люди не розуміють, чому, чому вони не виспались, чому вони стресовані, не знервовані, чому вони тільки прокинулися, але вони вже змучені. І, власне, Restorate – це той мінеральний комплекс, це той продукт, який ми розчиняємо і п'ємо ввечері перед сном, який робить дотацію нашому тілу цінних мікроелементів. Це калій, кальцій, марганець, хром, селен, мідь, залізо, так, вітамін Д три. Це ті мікроелементи, які забезпечують міцність зубів, кісточок, сполучної тканини, хрящів, так, наших зв'язок, сухожиль, красу нашої шкіри, нашого, нашого волосся, наших нігтів, нігтів також. Це той продукт, який завдяки великій дозі магнію забезпечує глибину нашого сну. Фаза глибокого сну продовжується, і ми висипаємося, навіть якщо наш сон не дуже довгий. Це той продукт, який забирає крепатуру після занять спортом, тому що він нейтралізує молочну кислоту. Спортсмени обожнюють Activize і Restorate. І це той продукт, який допомагає нам прокинутися в ресурсі, прекрасно себе почувати і ем, продовжити, так, почати свій ранок і продовжити свій день продуктивно. І ми з вами розібрали основні базові продукти, які вирішують вісімдесят відсотків питань зі здоров'ям, які пов'язані з дефіцитами, з закисленням, з накопиченням токсинів, так? І за три місяці, як стверджує вчена рада, наші клієнти настільки відновлюють свій ресурс, нормалізують обмінні процеси, покращують роботу нервової, лімфатичної системи, серцево-судинної, шлунково-кишкового тракту, гормональні, так, наші гормони, що людина е, так почуває себе до і після, як абсолютно дві різні людини. Тому спробуйте обов'язково, можете скористатися гарантією на задоволення результатом тридцять днів, які дає компанія, і ви ніколи не пошкодуєте, що ви дозволили собі зробити такий класний крок. Е, Це підтверджують мільйони відгуків і задоволених клієнтів, які вже двадцять дев'ять років отримують свої результати. Я вам дуже дякую за увагу і пропоную послухати наступних спікерів.
Дякую, Вікторія, за таку цінну інформацію. Дякую за твою експертність. Ти знаєш, я скажу так. Мені сподобалась твоя фраза на початку, як ти сказала, що ти, ти фармацевт. Як правило, знаєте, чим, що нас оточує, то в нас всередині, в сім'ї і в нашому здоров'ї. І що ти такий була, такий фармацевт, що себе залікувала до неможливого. І тут я посміхнулася. І дякую тобі за твою експертність, за те, що ти сміливо про це говориш. Тому що, е, тому що коли поруч з нами такі, такі експерти з такими знаннями, і вони розповідають про зміни, власне, в себе, і, звичайно, які зміни можемо отримати ми, це заслуговує великої поваги. Дякую тобі, ти так смачно розповіла, що мені захотілося піти зробити вдруге. Зараз зроблю собі цей коктейль, може, трошечки зроблю менше активайсу, щоб ще, ну, бути в ресурсі, але прям смачно-смачно. Дуже тобі дякую і чекаємо наступного твого виступу.